Анатолій Кузнецов на Майдані Конституції чекає на двісті сорок дев'ятий автобус. Він каже, їде з роботи додому.
Так, ну, ну я взагалі вважаю, що це має бути тільки такий маршрут.
Цього тижня довелося діставатися з трьома пересадками, поки цей автобус не курсував.
Нічого другого не, не могло бути, бо там десь відсотків вісімдесят це е, були льготні пасажири, котрі не, не платили за проїзд, тому ну, а який може бути зиск? Добре, за розкладом ходила десь ну, п'ять хвилин, там, може, е, плюс чи мінус, але так.
Як стан автомобілів?
Жахливий. Е, Дірки, і розумієте, три роки тому він коштував п'ять гривень, зараз десять, але нічого не змінюється.
Комунальні автобуси цим маршрутом курсують перший день. Раніше його обслуговував приватний перевізник. Він відмовився тут працювати, бо маршрут збитковий, повідомили у прес-службі міської ради. Автобуси курсують з Майдану Конституції Московським проспектом через Майдан захисників України, проспектом Льва Ландау, Амосова. Кінцевий пункт – медкомплекс на шістсот другому мікрорайоні. Проїзд коштує десять гривень, готівку тут не приймає, розповідає водій Олександр Богачов.
Мы предупреждаем, говорим, что именно этот маршрут только по тикету, никакой налички.
Ми попереджаємо, кажемо, що цей маршрут тільки за і-тікетом.
Відправляється автобус, розрахований на шістдесят людей, з двома пасажирами. Комунальні автобуси курсують на трьох десятках маршрутів, переважно тих, які залишили через нерентабельність приватні перевізники. Тепер їх рентабельність компенсують з бюджету Харкова, каже профільний заступник міського голови Євгеній Водовозов.
Мы не занимаемся бизнесом. Для нас это выполнение социального заказа.
Скільки місту коштував запуск цього маршруту, Водовозов каже, йому невідомо. Руслана Богдан та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.